У ніч проти 4 серпня Волгоградську область Росії атакували невідомі БПЛА. Під удар потрапили об'єкти транспортно-енергетичної сфери. Про це повідомляють різні Telegram-канали. Давайте далі побачимо невеликий фрагмент відео, як ця атака відбулася. Жителі Волгоградської області повідомляють в місцевих Telegram-каналах про роботу протиповітряної оборони над містами Михайлівка та Фролово. Було чути кілька вибухів. Місцеві жителі Фролова також повідомляли про пожежу на залізничній станції. Ймовірно, йдеться про залізничну станцію Арчеда у місті Фролово Волгоградської області Росії. Ця залізнична станція Арчеда відіграє важливу роль у військовій логістиці Росії, і саме через цей вузол постачаються ресурси та техніка для підтримки військових операцій. На цей момент офіційної інформації від влади про масштаби пошкоджень та втрати серед техніки чи особового складу немає. І відомо лише, що пожежа на станції Арчеда триває. Більше деталей з'явиться, звісно, згодом. З'явилася і додаткова інформація дронового нальоту на завод «Електроприбор» у Пензі. І супутникові знімки підтверджують вдалу дронову атаку на провідне російське підприємство у місті Пенза. Як повідомляє телеграм-канал Дніпро Осінт, Гарбуз, у мережі публікували лише одне відео, на якому можна було бачити ураження одного з цехів за допомогою українського дрона «Камікадзе» великої дальності «Лютий». Водночас фото демонструє, що постраждала ще одна будівля. На супутникових знімках, які ви побачили, ще дві цятки, які вказують на ураження ще одного цеху, нового, збудованого у 2020 році. На єдиному відео оперативного контролю також можна побачити дим, який валить з цього цеху, і в нього влучили БПЛА «Лютий» та «Батяр». Щодо атаки на цей завод, я нагадаю, що 2 серпня Служба безпеки України відзвітувала про атаку на завод у російській Пензі. Відомо, що на місцях вибухів спостерігали задимлення. І згідно з даними відкритих джерел, «Електроприбор» випускає спеціалізоване телекомунікаційне обладнання для криптозахисту та передачі конфіденційної інформації. Продукція застосовується у стаціонарних і мобільних пунктах управління різного призначення. Серійна продукція заводу, який працює на російську оборонну промисловість, включає техніку для застосування в авіації, бронетехніці, на кораблях та в космосі. Палали й нафтобази у Росії. Нагадаю, дівчата зняли відео на тлі палаючої нафтобази у Адлері. Їх вже затримали силовики. Російські активісти вимагають у них вибачень. Про це повідомляє 24 канал з посиланням на російські ЗМІ. 21-річну Дашу та 19-річну Каріну доставили до відділку поліції. Вони знімали відео для TikTok на тлі палаючої нафтобази в Адлері під пісню «Малиновий світанок», а точніше «Малиновий рассвет». Також затримали хлопця, які є на відео.
Це відео розлетілося мережею. Російські активісти вимагали у дівчат вибачень. Дівчина, яка знімала відео, тепер змушена оплачувати штраф у розмірі до 30 тисяч рублів. Вона визнала провину та сказала, що на момент зйомки була у стані сп'яніння. І тут ми розуміємо, що у сучасній Росії вогонь не тільки палить склади, але і мозок. Бо якщо на фоні вибухів танцюють, знімають відео, посміхаються, а не думають, значить, система справді догорає. До слова, пожежу на нафтобазі в Адлері гасили аж 12 годин. Вона розташована поблизу аеропорту Сочі. Там зберігалося авіапальне, і тепер літаки змушені робити додаткові посадки в інших аеропортах, щоб дозаправитися.